Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час із моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Хробак і черв'ячок. Казка. Літо тішило людей своїм теплом та щедрістю. Уже відійшли полуниці, але лісові галявини ще були вкриті суницею. Підлісок тішив чорницею та першими ягодами ожини, а в саду на яблуні поспіли зеленувато-жовті плоди паперівки. Я вам уже розповідала, що то була дивовижна яблуня. Колись господар привив на один стовбур яблуньки-дички три різні сорти. Спочатку поспівали ранні паперівки, потім рожево-жовті яблука і пізно восени збирали з третього стовбура темно-червоні яблучка. Тими осінніми яблуками потім прикрашали ялинку на Різдво. Зрештою, назву привитих сортів яблунь уже ніхто не пам'ятав, а от їх смак донині у мене на язиці. Так от, в глухому куті саду за стодолою біля гноєвища розкошувала компостна яма. Там роками перепрівали бур'яни впереміж із гноєм. Рясні дощі поливали її час від часу, іноді дідусь Іван засипав її товщою землі, і на цій горі бабуся висаджувала кабачки чи патісони. Урожай був відмінний. Жили на тій компостній ямі, та й по всьому городу дощові черв'яки. Вони були повільні, але свою роботу виконували дуже сумлінно. Перепускаючи через себе десятки кілограмів ґрунту, розпушували його. Земля на городі була родючою і радувала господарів щедрим урожаєм картоплі, огірків, цибулі та часнику.
Одного разу біля зеленого кабачка на компостній купі відпочивав дощовий черв'як. Він якраз виповз на поверхню подихати повітрям після теплого літнього дощу. Краплини дощику звисали кришталевим намистом з листочків кабачка і стікали по закритих жовто-гарячих квітках. Щоб ви знали, квітки кабачків закриваються о 8 годині вечора і перед дощем. Це для того, щоб ранкова роса та дощик не змивали пилок із квітів. Лежить, значить, черв'ячок на компостній купі між кабачками і насолоджується теплом. Дивиться, а з яблучка паперівки визирнув хробачок. Хробачок – це личинка яблуневої плодожерки. Глянув він на черв'яка, зневажливо усміхнувся і каже: «Ну, привіт, привіт, черв'яче, насолоджуєшся чистим повітрям». І тобі привіт. Так, насолоджуюся не тільки чистим повітрям, а й теплим дощиком. Дякувати Богу, що хоч дощі ідуть час від часу, а то від тої купи такий сморід, що аж дух забиває, гидливо зморщив носика хробачок. Ну, що ж поробиш, спокійно відповів черв'як. Бур'яни мають перепріти і перетворитися на добриво, бо інакше ґрунт без добрив буде пісний. Ну, то й що з того? Здивувався хробак. На бідних ґрунтах рослини будуть нікчемні, і врожай буде злиденний. А мені байдуже, каже хробак, я стану метеликом і знайду собі пишне дерево з рясним цвітом. Отож бо й воно, мовить черв'ячок, ти не дбаєш про яблуню, на якій живеш. Ти нищиш одне яблуко за іншим, прогризаючи ходи в солодкій м'якоті, виїдаєш зернятка. Ну, то й що? Здивувався хробак. Така моя природа. Я живу у солодкому яблучку, споживаю його і радію життю. А ти все життя живеш в землі чи компостній ямі. Що в цьому доброго? Дарма ти так, образився черв'ячок. Я дбаю про ґрунт, розпушу його, щоб коріння рослини могло дихати. Мені подобається моя робота і моє життя. Ха-ха-ха, розреготався хробачок.
Йому подобається. Та ти не знаєш, що таке добре, тому й хвалиш своє гноєвище. В цей час подув вітер, і понівечене яблучко, не втримавшись на гілочці, впало на землю. Там після дощу лежало вже чимало пошкоджених хробаками яблук. В сад прийшла бабуся з відром і стала збирати яблука. Щось цього року багато падалиці. Десь Івани ми прогавили той час, коли треба було дерева кропити. Мабуть, по цвіту треба було два рази побризкати інсектицидами, відповів дідусь. Він підняв пошкоджене яблуко, оглянув його і з жалем кинув відро. Що ти з ними робити будеш? Спитав бабусю. Та покришу і курям з гусами віддам. Вона поставила повне відро край стежки і заходилася збирати красиві зелені кабачки, що блистіли у променях сонця. Старенька обережно складала їх у кошик, де вже були огірки. Побачивши черв'ячка, вона обережно переклала його в сторону, щоб ненароком не притиснути кабачковим огудинням. Я не хочу вмирати таким молодим, верещав хробак, намагаючись вибратися з відра. Я народжений літати. Навряд чи тобі це вдасться, великодумно промовив шпачок і склював горлопана. Ти диви, здивувався дідусь, а шпачок часу не гає. Вирішив поки поласувати хробаками, що збиралися утекти з відра. Мої помічники, гордо промовила бабуся. Дід забрав відро з падалицею та кошик з овочами. Бабуся вимикнула пару зелених цибулин, зрізала кропу та петрушки і пішли з ним до хати. Вечоріло. Було чути, як задоволено квохчуть кури та гелгочуть гуси, споживаючи посічену падалицю. Бабуся готувала вечерю. З гілки яблуні шпачок дивився на черв'яка. Навіть не думай його з'їсти, сказав кабачок. Він прикрив листочком черв'ячка, що спритно заривався у землю. Він розпушує землю і допомагає моїм корінчикам дихати. Та я й не думав нічого такого, почав виправдовуватися шпачок. Не думав він, буркотів кабачок. Краще он гусіні личинок плодожерки жри, а то стільки яблук попсували. Метелики бач. Літають вони.
Теж мені метелики, не робить, тільки яблучка псують. А черв'ячки гарують цілими днями, а він їх іще й з'їсти хоче. Соромно стало шпачкові. Яблуню від плодожерки таки не вберегли. Ніде гріха діти. А от дощові черв'яки такі соковиті та смачні. А бач, які корисні для рослин. Треба буде іншим птахам розповісти. В житті воно як буває. Можеш жити і в яблучку, і в груші, і в сливі, а ти, виявляється, шкідник. Тільки те й робиш, що споживаєш те, що іншими виплекано. А черв'ячок у ґрунті живе чи в компостних ямах, непримітний трудівник. Усі його за працю поважають і шанують, бо дарує він рослинам можливість свіжим повітрям дихати, цвісти і плодоносити. Маленька праця краща за велике безділля.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див.
Ось так, діти, на добраніч і спокійної ніченьки, любі малята.
Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див.